Розгублений мамин погляд та сльози сказали більше за слова. Цей день я дуже хочу забути. Мені важко описати емоції, які панували у нашій сім'ї тоді.
Богдан Яковенко читає твір, який нещодавно переміг у конкурсі підліткової прози і поезії у Литві. Після повномасштабного наступу Богдан разом з мамою та братом переїхав із Сіверська, що на Донеччині, до Львова.
Взагалом я написав, якщо я не помиляюсь, три листка із зошита. Ну, якщо б не закінчився урок, я б написав ще десять таких. Тобто я просто писав те, що я пережив, те, що я пам'ятаю з свого життя, починаючи з самого дитинства з тринадцятого року, коли я побачив, що таке війна.
Коли почалася повномасштабна війна, батько Богдана повернувся з Литви і пішов на фронт. У квітні хлопець дізнався, що батько загинув.
Батько залишився для мене в пам'яті як мужній в першу чергу. Тобто він ніколи не казав, що у нього є якісь проблеми. Його завжди фраза була, і зараз всі згадують мої рідні, то що все нормально. Тобто будь-яка проблема не була б там, він завжди казав, що все нормально і що все буде добре.
У вересні дві тисячі двадцять другого року Богдан вступив у Львівський військовий ліцей імені Героїв Крут.
Батько ще з сьомого класу, він казав мені колись, він спитав, ким я хочу стати. Я сказав, ну я не знаю, я думаю, в такому віці ніхто не знає, ким він хоче стати точно. І він сказав, що ну, тобі підійде більш військова справа, тобто ти станеш офіцером.
Скільки він багато пережив, коли був на сході України, скільки багато довелося пережити його родині. І, відповідно, все це впливає на його роздуми, все це впливає на його бачення світу. Зрештою, це кидає, це впадає у вічі.
Нещодавно перша леді Литви надіслала Богданові електронну книгу, а ліцею спеціальне видання книги військових нагород України. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.